Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я запропоную вам 5 маловідомих трилерів, які ви могли пропустити. А що було цікавіше, розкажу про ці фільми в форматі топ-5. І, звичайно, мушу попередити, що це моя суб'єктивна думка. Смаки у всіх різні, думаю, це зрозуміло. Тому не закидуйте гнилими помідорами, краще напишіть в коментарі, який фільм вам сподобався найбільше. На п'ятій позиції «Другий шанс». Українська озвучка є. Андреас – поліцейський, котрий за своє життя став свідком багатьох драм. Однак він навіть не підозрював, що одного разу йому самому доведеться пережити багато горя. Здавалось, що його життя складалось просто чудово. Він щасливий у шлюбі і коханою жінкою, і просто обожнює свого однорічного сина. Якось під час роботи він вирушає за викликом у квартиру наркоманів, де його серце мало не розривається від болю, після того, як виявляє там недоглянутого голодного малюка, кинутого батьками, для яких чергова доза набагато важливіша. Соціальна служба не може нічого зробити, оскільки начебто дитині не загрожує небезпека. Але Андреас упевнений, що з такими батьками з нею незабаром станеться лихо. Однак невдовзі лихо прийшло до його будинку. Їхній однорічний син помирає. Горем убитий батько не хоче миритися із втратою і наважується піти на злочин, а саме підмінити дитину. На початку фільм трохи нудний, але стає все більш і більш цікавим десь близько хвилини 20-ї. В кінострічці є досить непередбачувані моменти, але кінцівку вгадати майже неможливо. Четверта позиція «Спогади вбивці». На жаль, нема української озвучки. Кім Бенсу – серійний убивця, який потрапив у страшну автомобільну аварію, після чого він вирішив розпочати нове життя та зайнятися вихованням доньки Енхі. 17 років він порядно жив, роблячи все можливе, щоб дочка не дізналася про його злочини, поки у нього не діагностували хворобу Альцгеймеру. Саме в цей момент навколо починають відбуватися вбивства, і Кім починає підозрювати себе у них. Він впевнений, що це хвороба грає з ним злий жарт, але одного разу Кім зустрічає молодого поліцейського Теджу. Холодний погляд цієї людини говорить набагато більше, ніж будь-які слова. Кім переконаний, що вбивця Теджу. На третій позиції «Вуаєристи». Українська озвучка є. Томас і Піпа – закохана пара, яка нещодавно переїхала в нову квартиру. Ось тільки вікна квартири розташовані навпроти кімнат чужих людей. Цей факт засмучує героїв, але поступово вони звикають до цієї ситуації і навіть з цікавістю починають спостерігати за досить дивною парочкою. Якось вони стають свідками зради і вирішують начебто випадково втрутитись. Ось тільки анонімне втручання у чуже життя може призвести до справжньої трагедії. Скажу чесно, перші хвилин 10-15 хотілося вимкнути це кіно, проте далі фільм обов'язково вас затягне, хоч і не одразу.
На другій позиції "Під розою". Нема української озвучки. Сара, це дочка Олівера та Джулії, раптово зникає. Дні проходять без будь-яких новин про дівчинку, але одного ранку сім'я отримує листа від когось, хто стверджує, що затримав Сару і хоче поговорити з ними тієї ночі. Сім'я не повинна викликати, звичайно, копів та абсолютно спокійно обіцяє поспілкуватися з цим незнайомцем. Це є основною умовою, якщо батьки хочуть повернути свою доньку. Фільм не квапиться, проте повністю занурює у свою атмосферу. Фінал картини неочікуваний та тримає в напрузі до останньої секунди. І на першій позиції "Любов для дорослих". Нема української озвучки. Тонка межа між коханням і ненавистю стає смертельно небезпечною, коли дружина дізнається про зраду чоловіка. Він хоче покинути дружину та піти до молодої коханки. Але не все так просто. Жінка так просто не відпускає його та навіть починає шантажувати. Здається, вони обоє здатні на крайні заходи задля своєї мети. Мені дуже сподобався цей фільм, а через вчинки головних героїв ставало моторошно. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також ставте ваші вподобайки. Буду радити вам гарне кіно.